Завершальний етап дитячого відкритого міського конкурсу імені Григорія Синиці зібрав членів журі. Саме зараз вони оцінюють роботи юних художників і визначають переможців у різних номінаціях.
Зі ста п'ятдесяти п'яти населених пунктів України і не лише. До нас надійшло понад три тисячі творів від двох тисяч семисот учасників. І сьогодні ми проводимо засідання журі і відбираємо тридцять переможців з тих трьох тисяч.
Перед членами журі непросте завдання – обрати найкращі роботи серед такого різноманіття складно, адже кожен дитячий малюнок заслуговує на увагу та високі оцінки.
Діти, вони такі креативні, дуже багатий цей світ, який вони переносять на свої малюнки. Дуже цікаве рішення, дуже цікаві колорити, яскраві, такі неймовірні. Але, знаєте, є, як ото, знаєте, в кожному, там, де є дуже багато позитиву, є і маленький такий негатив. Засмутили роботи дорослих, тому що дуже багато вони дивляться інтернету і свої ідеї черпають звідти. І оце трішечки засмучує. Тобто, знаєте, такий заклик для всіх дітей, що те, що ви бачите, те, що ви відчуваєте, те, що ви можете передати на папер, це набагато краще, чим ви щось там змалюєте.
Цьогоріч організатори свідомо відійшли від тем, пов'язаних із воєнними реаліями. Діти мали змогу малювати тварин, реальних або вигаданих, але без зображення людей. Також дозволили участь у цифровому живописі. Найпопулярнішим конкурс став серед наймолодших учасників віком від шести до дев'яти років. Саме їхні роботи, кажуть члени журі, вирізняються особливою щирістю та сміливістю у творчості.
Найменші дітки нас порадували дуже, тому що там багато креативних рішень, вони, мабуть, дуже вільно себе ще почувають, немає такої критичності для, до себе і обирають цікаві теми, цікаві підходи, то дуже вільно працюють, ми задоволені. І задоволені найбільше тим, що діти відійшли від негативу і дуже просилися навіть після завершення, що можна ми іще. У нас багато постійних вже учасників, ми цьому радіємо, що з інших міст дуже багато тих, хто слідкує за нашим конкурсом, вони вже чекають нової теми, і для нас це цінно. Сьогодні ми оберемо переможців в кожній віковій категорії, це буде перше, друге, третє місце. Також буде п'ять номінацій, і якщо журі вирішить когось відзначити, то будуть ще додаткові відзнаки журі. А я думаю, що вирішить, тому що на три тисячі учасників не відзначити ще нікого буде дуже важко. Потім оголошення результатів до кінця тижня, сподіваюся, що це все відбудеться. А далі ми будемо нагороджувати переможців. Криворіжці зможуть приїхати до нас, до філіалу музею, отримати свої подарунки, а всі інші отримують поштою. Тобто ніхто без подарунка не лишиться.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.